Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус запитує кожного із нас, чому звете мене, Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Справді, ми часто декларуємо себе християнами, але не слухаємо Божого Слова і не реалізуємо це Слово Боже в своєму житті. Тих слів є 10. 10 Божих заповідей. Але чомусь ми легковажимо Словом Божим і часто його не виконуємо. Візьмімо до прикладу заповідь День святий святкувати. Заповідь дана людині для того, аби вона, людина, пам'ятала своє високе покликання до божественного життя. Щоб вона пам'ятала, що вона не просто раб, який працює зранку до вечора, що вона не просто раб, який працює зранку до вечора 7 днів на тиждень, і не просто сотворіння для того, щоб їсти і пити, але для того, щоб славити Господа Бога, для того, щоб пізнавати любов Божу, для того, щоб насолоджуватися красою сотвореного Богом світу. Але ні, людина каже, ні, у мене більше є якісь важливіші справи, ніж в неділю тратити на те, щоб йти до якоїсь церкви. Для чого мені йти до церкви? Але людина формально християнин. Визнає себе християнином, але не слухає Слово Боже. Ба більше, навіть собі з того нічого не робить. Тобто сумління її настільки погашене, настільки глуха вона до тої провини, що вже не розрізняє, що живе в тяжкому грісі, бо відкидає розп'ятого і воскреслого Ісуса, який на літургії каже: прийміть їжте, це є моє тіло, прийміть пийте, це є моя кров. Ну, візьмімо, до прикладу, іншу заповідь «не кради». Декларуємо себе християнами, але попри те крадемо, ухиляємося від сплати податків, на роботі вкрасти, то як добрий день сказати. Якщо не вкрав, то, так би мовити, день пропав. Скільки ми всього цього чуємо від наших братів-християн?
Заповідь: не чужолож, не пожадай жінки ближнього твого. Якщо ми християни, то чому серед нас, християн, трапляються зради? Згідно трагічної статистики, 50% християнських подружжя після 2 років, перших 2 років життя розпадаються. Трагічна статистика. Значить, питання постає: як поєднати цю частину, коли ми декларуємо себе християнами, з християнським життям, з щоденною практикою? Відповідь дуже проста. Її нам дає сьогодні Ісус, який каже, що людина, яка слухає Слово Боже, слухає Ісуса, слухає Спасителя і будує на цих словах своє життя, то вона немов би людина, яка збудувала дім на міцному фундаменті. Прийшли води, і цей будинок встояв. Випробування обов'язково прийдуть. Ми це бачимо на прикладі нашого щоденного життя. Як багато бід за останні роки ми впізнали. Але от питання, чи ми будемо горювати самі на самоті, а відтак рано чи пізно зламаємося і програємо цю війну? Чи ми зрозуміємо, що Христос мій Спаситель, Спаситель мого народу, що Христос живий, Він переміг смерть? А відтак я, коли приймаю Слово Боже, коли приймаю Ісуса Христа, то також перемагаю смерть. Слава Ісусу Христу!